добрий день всім. Ми вітаємо Юваля Харарі. Не знаю, чи він може бачити наша аудиторія. Вона чимала і всі з нетерпінням чекають на зустрічі з ним. Так, так, я вас і бачу, і чую Чудово. Дякую. Більшість тих, хто сидить зараз у нас в аудиторії, знають вас із із історика і професора е, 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 університету в Єрусалимі, і е, той, хто говорить про минуле сучасне і майбутнє людство, і він цікавиться надзвичайно україною і війною в Україні, і тому я про це у нього запитаю і також запитаю і попрошу е, ширше прокоментувати всі питання пов'язані з цією війною. Ювалю, ви писали дуже багато. І в попередніх книжках і в цій новій книжці про важливість інформації і інформаційної війни я також писала про існування наративів і конфліктів наратив наративів між світом демократичним і автократичним. яким чином зараз постає оцей авторитарний наратив, коли автократія є стабільною, і безпечною, а демократія розколена і аж. До небезпечного стану, і коли ми говоримо про конфлікт в Україні і особливо розглядаємо роль України і української війни, і в широкому контексті конфліктології, в чому полягає важливість і унікальність цієї війни, мені здається, що ця війна наразі є найважливішим конфліктом, що відбувається у світі. Можливо, закінчити холодної війни, тому що вона ставить під сумнів всі ці базові засадничі цінності і норми світопорядку, світового ладу. Ситуація як у школі, коли є якийсь хуліган, який тероризує всю школу, а всі решта стоять і дивляться, чи цей хуліган зможе перемогти у протистоянні з нормальними, хорошими учнями і. Так само відбувається по всьому світі. Якщо дозволять путіну перемогти, то ми побачимо більше е, путіних у е, півні, Південній Америці, в Азії і так далі. Якщо ж з іншого боку. Е, цього хулігана зупинять і покарають, то тоді стане зрозуміло, що ви не можете бути гопником, ви не можете бути цим булім. Ви буде покладатися на правила, і в цьому полягає ідея демократії, миру міжнародного права і світового порядку. Тому що те, що ми бачимо, що в цій війні в Україні зараз по Вертається один з найгірших монстрів людської історії, як ми думали, що ми його назавжди поховали, а це імперіалізм, і він постає знову. І в людській історії основною передумовою життя для всіх людських особин на землі було те, що будь-який момент сусіди можуть вторгнутися на територію іншої країни, вбивати там на заграбовувати і підкорювати собі цілі країни такою була ситуація по всій людській історії, і власне в цьому полягає значення терміну імперіалізм. Але за останні декілька поколінь це стало табу міжнародній системи. Існують конфлікти, існують війни. Але ця ідея, що ви можете просто захопити іншу країну з нічев'я, тому що ви просто собі сильні. Ніше то це стало табу для всіх нормальних країн. і це е, табу діяло дуже ефективно дієво настільки, що багато країн забули взагалі що таке імперіалізм, і вони почали говорити про культурний імперіалізм, про економічний імперіалізм, і, і забули абсолютно про справжній сенс цього терміну, як який постав ще з е, е, Римської імперії, з монгольської імперії і до Російської імперії, і тепер Путін вертає це в на норматив наратив в світі, і говорили про вторгнення США в Іраку, і це було звісно величезною помилкою, і я вважаю, кримінальним злочином. Але ніколи не йшлося навіть у самих яструбів в адміністрації Бруша. Навіть ніхто і не думав про те, щоб анексувати Іран, захопити їхні нафтові родовища або зробити Іран колонією Сполучених Штатів. А Російська навала на Україну показує, що кожна область, яку захоплює російська армія, потім анексує російська держава. Це власне старий імперіалізм. Якщо їх не зупинити в Україні, то цей імперіалізм пошириться по всьому світу можу я таке запитання поставити. Ви писали, що якщо гра оця азартна Путіна привезведе до успіху, то сколапсує весь світовий лад сучасний. Якими будуть наслідки не лише для України, але скажімо, для Америки, для Європи, навіть для близького сходу. Одним основним наслідком буде те, що кожна країна в світі почуватиметься, що гроші відвертаються від системи охорони здоров'я освіти, і мають вони йти на гармати, на на ракети в Європі в Америці в усьому світі. Коли ми говоримо, що ми відмовилися спочатку від імперіалізму і досягли. Відносної стабільності ліберального світопорядку за останні десятиліття то ми думали про свої державні бюджети. Статистика відображала зростання або стагнацію. І в основному люди розробили робили розрахунки в цій галузі. У них були державні бюджети. І якщо подивитися на історію розвитку державних бюджетів за тисячі літ людської історії, то ми побачимо, що на всіх етапах від стародавнього світу аж до двадцятого століття військова частина цього. Того бюджету становила зазвичай 50% державних бюджетів в цілому або в середньому в Римській імперії, в монгольському царстві, в Російській імперії 50% бюджету завжди йшло на військові цілі на виплати зарплат військовим для закупівлі зброї і боєприпасів. А за останні півстоліття в середньому. Уряди витрачали на воєнні видатки 6 максимум відсотків своїх національних бюджетів всіх країн. Я не кажу зараз лише про держави Європейського Союзу, але якщо подивитися на Корею, на Ізраїль, навіть на Сполучені Штати, 6 відсотків бюджету співставити це з тими бюджетами, які тепер вже 21-му Літті вперше почали збільшувати свою військову частину аж до 10%. Ми сьогодні сьогодні витрачається на охорону здоров'я ніж на військові цілі. Раніше це було навпаки. Це було найвеличнішим досягненням, таким яке можна порівняти з винаходженням вакцин і боротьбою з метельними захворюванням. Це насправді величезне досягнення, яке вражає і стосується людей в цілому світі. І зараз воно під загрозою, бо якщо Путін виграє, окрім Росії, ніхто насправді цього не сприйме. Військовий бюджет Росії залишається таємницею, але я бачив дані, що це приблизно шість 10 відсотків, а можливо і більше, бо потрібно дуже багато грошей, щоб в такій війні перемогти. І в Східній Європі і в інших місцях виникає така ситуація, коли є країна, що вважає себе могутньою, вона... Нападає, вторгається в слабшу країну для того, щоб її підкорити. То я гадаю, що і в Латинській Америці, і в Азії люди дійдуть висновку, що єдиний спосіб захиститися це нарощувати військову потугу. А це означає, що гроші будуть забирати від. Медсестер і лікарів, а також зі шкіл і так далі, для того, щоб заплатити за ракети і оплатити солдат, заплатити солдатам. Ну вже не згадую величезну вартість. Того, що якщо так багато витрачати на війну, то люди не зможуть піднятися до вирішення наших спільних проблем, таких як, наприклад, зміна клімату, тоді, коли, коли ви живете у знанні того і в побоюванні того, що сусіди можуть до нас вторгнутися і нас завоювати, то як тоді? Проводити співробітництво і ви тут говорите про що, про що ми говорили під час попередньої дискусії. Ну чому, наприклад, європейці, а також американці, взагалі люди в світових демократіях? Вони бачать цю загрозу. Ви говорите про катаклізм змін про те, що відбувається, перепрофілювання бюджетів. і періодики. В цьому тлі історія України з Україною відсувається кудись на тло, хоча час від часу виходить і наперед, Я знаю, що ви ведете мову про так званий зручний період у людській історії, коли люди живуть у кращих умовах. А як ви вважаєте, як можна зробити так, щоб люди усвідомлювали загрозу, так, щоб, скажімо, інші бачили те, що бачите ви? Ну, дуже важко визнати те, що ви самі на собі не відчували. Люди потрібні, звичайно люди, які розуміють, що насправді під загрозою, це люди, яким 80-90 років, це ті, хто пам'ятає Другу світову війну і до певної міри холодну війну. А от молодше покоління, які були народжені пізніше, ну, ви історикиня, я історик, ми знаємо це з історії, але насправді з історії це важко. Цього навчитися, якщо це не ваша особиста історія. Майже не мислимо те, що люди можуть одні одними з одними робити, що насправді відбувалося у світі. і от є єдине, що нас розділяє, відокремлює від жаху другої світової війни, це час. Це єдине, що я люди то ті самі. І якщо ми знаємо це, ви знаєте це в Україні. Ми знаємо, що час біжить дуже швидко. Оце нам здається, а це було в 1940-х роках. Це не може знову статися, а воно таки відбувається. Тому що йдеться ж лише про час. Я от зараз у Канаді збираю тут деякі інтерв'ю, і люди вчора мені розповідали про політичний гнів і Політичне протистояння і гризню, яка відбувається у канадському суспільстві. І це найбільше, що в 21 столітті, чим може запам'ятатися Канада світу. Бо люди найбільше занепокоєні тим, що відбувається всередині. Те, яке у них інфраструктура, охорона здоров'я, і люди сприймають як дане, те, що я, наприклад, в Торонто для них, а насправді ж, лише дуже короткий час може відокремлювати цей дивовижний період миру і процвітання від такого. Найстрашнішого жаху в історії, який може повернутися. Отже, і ви, і я, і можливо всі, хто в цьому залі намагалися передати це відчуття тривожності, надзвичайності деяким політикам, щоб вони почали працювати в цьому напрямку. А є така історична мить, на яку ви можете озирнутися. Яка може <звучить> дати нам приклад того, як можна людям пояснити проблему і не впадати у заспокоєння? Ну це насправді наша робота. У мене немає такої таємної кулі, та треба і далі писати про це, треба шукати способів переконливіше розповісти про це. І Ми знаємо, що люди зараз у світі просто їх заливає величезна кількість інформації і вони зараз йдеться про битву за людську увагу, про тих, хто творить королів. Ну, он є такі, хто контролює новини на Фейсбуку, в інстаграмі, на Твіттері. і наша доля великою мірою зараз у владі цього алгоритму. Який вирішує, а що буде головною новиною дня? Якась історія про звірство в Україні чи щось інше? Ну і якщо ми подивимось на все поле битви в інформації, ми побачимо, що там дуже активно діє путінський режим. Отже, нема у мене таємної чи срібної кулі, яка може це. Розв'язати за один раз, ми маємо робити далі свою роботу і пам'ятати, що в цю добу інформаційної зливи правда – це дуже рідкісний і дуже цінний предмет, А більшість інформації це просто мотлох. Дуже рідко буває новина, яка серйозна, яка діє, адже потрібно і гроші, і час, і зусилля для того, щоб дослідити історію для книжки або матеріал для серйозної журналістської публікації. А правда, вона їх складна і болісна часом. Ми можемо художню літературу або вигадку робити настільки простою, настільки привабливою, як тільки можна, А тим не менше, мені надає надію те, що зрештою люди зацікавлені у правді, тому що без правди вони не можуть бути щасливі. Якщо ви не знаєте правди про себе і про світ, якщо ви не знаєте... Як декодувати оті нещастя, що є в нашому суспільстві, ви ніколи цього не зробите. Отже, я думаю, що це неправда, що люди зацікавлені лише у владі, і вся ця людська взаємодія, в тому числі і в засобах масової комунікації, це лише боротьба за владу. Ні, є також бажання людей дізнатися правду. Ну що ж, я сподіваюся, що так воно і є. Повертаючись до питання битви, наративів і перепрошую, що я вас. Про це запитую, як на війна в Газі була використана Росією, Китаєю, Іраном та іншими. як один зі способів підірвати міжнародну підтримку України. Там йшлося про те, що шкода і військові і воєнні злочини у Газі забирали увагу від України. Як ви можете це описати і пояснити? Де? Є відповідь на такі аргументи Так. Перш за все, ми маємо в своєму розумі тримати принаймні дві речі. Ми маємо говорити про і пам'ятати. Злочини ізраїльтян проти палестинців, і злочини Хамазу проти Ізраїля. Ми маємо пам'ятати і про злочину росіян проти українців. І треба знати, як це використовувати. Те, що Путін робить в Україні, не має сенсу насправді, пояснити не можна. І в той же час є в світі, просто зараз дуже багато жахливих конфліктів у М'янмі, наприклад, в Судані. Ну і звісно, як ізраїльтянин, я не можу про це не знати, але я вам можу сказати, що війна в Україні незаконна, не на рівні. Злочину не на рівні людського страждання, а на рівні загрози, яку вона становить для світового ладу, тому що більшість конфліктів, які ми зараз бачимо в світі, це такі типи конфліктів, які тривали і під час холодної війни, і після неї. Ну такі місцеві громадянські війни, цивільні конфлікти, громадянські конфлікти. А російська агресія проти України, вона повертає нас до старого імперіалізму. І це зовсім не те, що війна в Судані або палестинсько-ізраїльський конфлікт. Вони навряд чи поріширяться на решту світу. А от те, що Путін робить в Україні, відкидає нас до доби імперіалізму. Мета путінської війни це знищення української держави, нації. Він це сказав кілька разів. Багато разів. Ну і ті території, які Росія, російська армія, захоплює, включаються до російського до російської держави, і це порушує міжнародний лад, міжнародне право порушує. Це дуже дуже шкодить. Міжнародному ладу і людям в цілому світі. Ну і ще одне останнє запитання, бо воно буде від Карла Більта, колишнього прем'єр-міністра Швеччини. Ну я не запитаю, я просто трошки додам до аргументів. Дуже багато звинувачували Західу, лицемірстві подвійних стандартах, що, звісно, буває. Але я згоден з вами в тому, що цей конфлікт унікальний, бо це не ще одна, скажімо, велика війна, відбувається. А Тут йдеться про справді те, що Путін заперечує право України на існування. В сучасній історії є лише один подібний приклад, і це агресія Саддама Хусейна проти Кувейта. 1991 дев'ятсот році тому, що він теж заперечував право Кувейту на існування, казав, що це лише провінція Іраку, але тоді зібралася Рада безпеки і сказали, що це неприйнятно, і вони дозволили військову операцію досить великою, великою навіть за сучасних стандартів, і Садама змусили евакуюватися із Кувейта. І жодної іншої подібної справи, подібного випадку в сучасній історії не було. Я думаю, що нам потрібно собі нагадувати щоб не змішувати війну, яку розпочала Росія з усіма іншими іракською чи Ізраїлем і Хамасом. Оце ми маємо пам'ятати. Так, я от розвину цю думку і скажу, що це добре, що Україна перемагає. І Україна великою мірою перемагає. Вона насправді перемогла в перший день війни, тому що коли Путін веде мову, що він намагався захистити і намагається захистити Росію від західного імперіалізму, то питання постоять. А яка армія хотіла вторгнутися до Росії? Німецька чи що? Чи Росія в Дарила першою по тих арміях. спічіскопутін у ці, цілими роками до вторгнення заперечував існування української нації. Казав, що такої не існує. І він сам себе напевно переконав у цьому. Він справді так думав, що якщо відрядить вирядить свої танки на Київ, українці які. Насправді, за його думкою, ті самі росіяни ну, вони закидають російські танки квітами. Зеленський кудись подінеться. Але в перший же день війни Зеленський залишився. А українські люди, український народ сказав Ні, ми будемо боронитися. І в цілому світі зрозуміли, що є велика, дуже велика українська нація. Я Вам розкажу про Ізраїль. Справа в тому, що багато людей в Ізраїлі, величезна кількість це. Люди, які походять з колишнього радянського союзу, і до цього їх всіх називали росіянами, чи вони були з Києва, чи з Полтави, чи звідки? І всі вони, значить, росіянами їх називали. Але тепер ці євреї кажуть: ні, ми не росіяни, ми українці, хоча насправді вони євреї. І це власне стало великою історичною перемогою цієї війни. Війни, яку ведуть не лише на якихось землях, це і всередині, це війна духу. І якщо подивитися, те, що західні змі пишуть про війну в Україні, це нагадує зведення з полів Першої світової починаючи з історії, що росіяни ось ось захоплять Київ, а потім вже дійшло до захоплення селищ. Потім до намагання захопити якесь селище. А далі вже дійшло до. Того чи готові дійсно росіяни пожертвувати кілька тисяч своїх там душ заблудлих, щоб захопити сільце. і ми бачимо, що порівняно з територіями дух значно важливіше для виживання нації, тут дух України, український, є повноцінним, повним. І це те, що веде перед боротьбу на фронті, треба про це пам'ятати. Знаєте, до війни питання чи є взагалі така нація як українці, да, держава українська? Думаю, до війни для багатьох це була така, знаєте, немале таке запитання, не для харків'ян якихось, да, а для закордонних людей. Так само, як вони запитувалися, чи є взагалі така штука, як Афганістан. Тепер все змінилося. тепер знають, що є Україна, є українці, є українство і є розуміння, що Путін програв, і вже ніхто не повірить, що ми всі тут одні росіяни. Тобто бодай е м, наративи такі пов'язані з війною змінилися. Так, дійсно, так. Хоча, звісно, наративи змінюються. Бачите, у США досі йдуть точаться балачки, чи досить допомоги, чи може вже забагато, чи варто припинити. Але знову ж таки, найголовніше цій війни є те, що людей переконали, що українці це на і це від першого дня війни стало просто стукати в розум і в серця людей, і це власне стало ознакою поразки Путіна, ознакою того, що йому ніколи не вдасться відновити Російську імперію. Насамперед Путін виглядає вже копачем власної могили. Добре, тож на цій ноті Путін як копач могили для його вигаданої російської імперії. Ми підводимо рису. Дуже дякую усім учасникам. Дякую вам. жаль, що не був особисто. Наступного разу, сподіваюся, це вдасться.